Друзі, добрий вечір, 25 грудня, Одеса на зв'язку. Хотіла би ще раз привітати всіх з Різдвом. Христос народився, славімо Його! Бажаю всім миру, здоров'я, злагоди, щастя і добра. Ми зараз з Растінькою знаходимося на Куликовому полі. Чому, спитаєте, ви там знаходитесь, Наталя, коли йде дощ? А я вам відповім, тому що саме зараз, саме з цього міста буде відходити 18-й трамвай. Пам'ятаєте, скільки було за нього вже проговорено, і ми так чекали, коли знов відкриється цей маршрут, який був закритий на ремонті. І такий святковий трамвай сьогодні робить свій перший рейс після ремонту. І ми з Растінькою на ньому проїдемось. І, звісно, що запрошуємо вас разом з нами. Тож їдемо. Друзі, поки ми чекаємо трамвая, я два слова скажу про його маршрут. Раніше 18-й трамвай ходив від Куликового поля до 16-ї станції Великого Фонтану, тобто до пляжу Золотий берег. Можна було дістатися швидко, зручно, сів в центрі міста і приїхав майже на пляж. Зупиночка була не так далеко від пляжа. 3 роки тому закрили цей маршрут, тому що це кільце, де він розворачувався, кінцева зупиночка, вона потребувала реставрації. І там щось не сталося, як гадалося, ну, як завжди у нас. І цей ремонт затягнувся. І вже багато хто не очікував, що трамвай піде. Але ми з Растею вірили, що маршрут відновиться. Так, Растя? Тому що ми любимо пляж Золотий берег, дуже часто туди їздимо. І от як ми їздили цим літом і минулим літом, то ми їздили на сьомому трамваї, і від трамвайної зупиночки йшли півгодини до пляжа. Зараз це все буде знов-таки зручно, легко, комфортно. Ми сіли на Куликовому полі і доїхали майже до пірса. Зрозуміли ви? От ми лежимо на Ланжероні. А чому б нам не поїхати на 16-ту станцію, на Золотий берег? Прибігли на Куликове поле, сіли на трамвай і нас до пірса, майже до пірса довезли. Розумієте? Вон, чоловік теж радіє відновленню маршрута, співає. Отак, друзі. Так що зараз ми проїдемося, маршрут відновився. Це приємний подарунок міста на Різдво. <laughs> Боже, мене той чоловік збив. Я так розпочала говорити, і тут мене збили. Так, все, чекаємо на трамвай, давай вже їдь, бо ми з Растю хочемо їхати. Так, Растюня? Може, ми і сьогодні пірнемо, слухайте. А чому ні? Ну чому ні? Різдво. Дива <laughs> стаються на Різдво. Тому, може, ми і сьогодні під'їдемо до пірса і там, як я казала, фігач, <laughs> фігач. Їде! Растінька, відійди трошки, йди до мене. Растюня, відійди.
До 411 батареї зараз буде йти.
Ну, підніми
Діткам щось дарують.
Наступна зупинка перша станція Фонтанської дороги.
А, шоколадки дарують діткам.
Одеський національний технологічний університет. Одеський державний.
Спеціальний кореспондент їде в трамваї, досліджує цей шлях, <laughs> нові шляхи. Так, Растюня, ну як тобі подобається? Круто, да? Кореспондент. Новий трамвайчик, сучасний, новий, зі зручними сходинками.
Наступна зупинка шоста станція Фонтанської дороги.
Девочка, да?
Так.
Привет, малышка.
Друзі, трамвай поїхав, ми вийшли, будемо повертатися в центр. Як ото цирк поїхав, а клоуни залишилися. <laughs> Так, Растя? Хотіла сказати, що сьогодні ще на маршруті такий ходить святковий сьомий тролейбус. Ми хотіли проїхатися трохи на трамваї, а потім пересісти на сьомий тролейбус і на ньому повертатися. Але він проїхав трохи раніше, і ми не встигли. Але нічого, прийдемо в центр, можливо, ми його побачимо зі сторони, а якщо ні, то ну ні, так ні. Сподобалось нам проїхатися на 18-му трамваї, новий, красивий, комфортний. І головне, це дійсно великий подарунок, що цей маршрут знову працює і він відкритий. Все, повертаємось в центр. Друзі, поки ми каталися на новорічному трамвайчику, ми пропустили ще одну подію. Сьогодні ще одне свято. Зараз ми перейдемо дорогу, я вам розповім, яке саме і що ми пропустили. Сьогодні іудеї всього світу починають святкувати Хануку. Свято світла, добра, перемоги світла над темрявою. На Приморському бульварі встановили Ханукію і урочисто запалили першу свічку. А ми цього не бачили, тому що ми каталися на трамвайчику. І як? От хочеться і до розумних, і до красивих, і там встигнути, і там, і не встигаєш нікуди. І на сьомий тролейбус не встигли.
Ну, ходімо, подивимось на Приморський бульвар, як виглядає ця ханукія. І чи дійсно запалили цю першу свічку. Хто святкує це свято, вітаємо. Вітаємо. Ми вже вийшли на Приморський бульвар. Іде дощик, він не сильний, але такий мерзкий. Ух. Ще трохи є вітер. Ну, подивіться, всю камеру вже намочив. Ще трохи є вітерець. От як можна знімати? От як? <laughs> Коли йде дощ, от як? А хто тебе змушує, Наталя, йди додому і не соромся оце. Ні, ну подивіться на цю картину. А я тільки що витерла камеру. Дощ, от що робить? І я в шоці. Знову витерла. Але це ненадовго. Растю покажу вам зараз. Де вона? Помічниця Санти. Ходить в цьому капелюху, дощ іде, несе радість, добро людям. Посмішки, а людей немає. Де люди ті? Кому ми несемо це все? О, мама мія! Друзі, будь ласочка, ханукія. Оця посередині свічка, вона горить постійно. І 8 ще кожного дня по одній запалюється. Сьогодні одну запалили. Бачите, це біля Дюка, Потьомкінські сходи. Ось так. Все, ходімо, зараз ще на ялинку забіжимо. Растюня, показати людям. Різдво все ж таки. У вас теж така погода, друзі, як в Одесі? Ох і погода. Подивіться, який хороший дощ. Вся куртка мокра. Подивіться мої окуляри. <laughs> Волосся все мокре, хоча я в капюшоні. Ой, оце да. Друзі, подивіться, яка красива новорічна така проекція на цей будинок, на цей ресторан. Ой, як красиво. Клас. Дощ іде, я стала, рот відкрила. Растя в шоці, каже, що ми стоїмо? Що ми стоїмо? Happy New Year, Happy New Year. Друзі, з Різдвом вас! Христос народився, славімо Його! Клас! А чебуречна? Міністерство чебуреки. Рожеве яке. Ну це дійсно диво.
Йдемо далі. Тут можна трохи встряхнутися після дощу. Так, Растя. Тут вже є дах, такий тунель красивий. Але нам не можна тут стояти, тому що час іде. Глядачі чекають відео, біжимо на ялинку і додому монтувати там декілька хвилин. Сьогодні коротеньке відео, але з такими прекрасними новинами з Одеси. Друзі, ну це все добре, що свята, ми святкуємо. Дякуємо нашим ЗСУ за захист, тому що тільки завдяки їм ми можемо святкувати, ходити, милуватися цією красою. Дякуємо, не забуваємо донатити. Ще хотіла сказати, що сьогодні був масований обстріл України. Харків постраждав дуже сильно, Кривий Ріг. Щирі співчуття всім постраждалим. Жах. Знову у нас зранку не було світла і ввечері по графіку. До цього вже якийсь час, декілька днів не вимикали. Все, знов камера вся мокра. Ну, нічого не можу зробити, тому що йде дощ. Треба виключати, тому що взагалі поламається. Хотіла сказати, що світла не було, і ввечері ще по графіку, знов зробила графіки відключення. Не буде сьогодні.
Дай Боже войску здоров'я й сили у бою. Дай Боже жити, життю радіти, дай Боже. В чистому полі та й на роздолі, дай Боже. Дай Боже войску здоров'я й сили у бою. Ой, там збиралось славноє войсько, дай Боже. Дай Боже войську здоров'я й сили у бою. Вони собрали собі нараду, дай Боже. Дай Боже войську здоров'я й сили у бою. Вони нараду та й на пораду, дай Боже. Дай Боже войську здоров'я й сили у бою. Вони радили та й порадили, дай Боже. Дай Боже войську здоров'я й сили у бою. Мечі гострити, ворога бити, дай Боже. Дай Боже войську здоров'я й Сили у бою, ворога бити та й вигонити, дай Боже. Дай Боже войску здоров'я й сили у бою. Та й вигонити, та й з України, дай Боже. Дай Боже войску здоров'я й сили у бою, щоб Україна вольная була, дай Боже. Дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Яке прекрасне завершення відео. Така коляда для наших захисників. Я не можу. Фух. Друзі, всім приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Вимикаю камеру, дощ іде. Фух.